Доброго дня, шановні колеги! Дуже приємно вас бачити в стінах Кіровоградського прес-клубу. І сьогодні ми поговоримо про здобутки та плани Федерації дзюдо та самбо на Кіровоградщині. І розповість нам про це народний депутат України, голова Федерації дзюдо та самбо Кіровоградщини Андрій Табалов, а також заслужений тренер України, член тренерської ради Європейського союзу дзюдо Віталій Дуброва. І до нас ще приєдналися два тренери, ой, перепрошую, два спортсмени, це Дмитро Лучин і Кеджао Ньябалі. Тож, пане Андрій, прошу вас до слова.
Радий вас привітати тут. Дуже дякую, що прийшли. Ну, по-перше, хотів би привітати журналістів спортивних, у котрих буде завтра професійне свято, привітати зі святом. Я вважаю, що це дуже важливо, що ви доносите перемоги до глядачів, слухачів, читачів. Хочу вам побажати, щоб ви побільше писали саме про кіровоградських спортсменів і про їх перемоги, як на всеукраїнських, так і на міжнародних змаганнях. Ну, а ми вам будемо в цьому допомагати. Хотів би також сказати, ну, почну з того, що півроку ми відпрацювали у 2013 році. Хотів би поділитися нашими здобутками Федерації, Кіровоградської обласної федерації дзюдо. І хотів би почати з того, що, знаєте, коли я ставав президентом федерації, коли мене вибирали, то було основні три завдання, які я поставив перед собою, перед командою моїх однодумців. Перше – це збереження масовості цього виду спорту, дзюдо. І на даний момент дзюдо налічує більше 1200 спортсменів в нашій області. Це в п'ятірці наймасовіших видів спорту, при тому, що дзюдо не є командним вид спорту, ви знаєте. Є дуже багато футболістів, баскетболістів, бейсболістів, інших спортсменів. Дзюдо – це індивідуальний вид спорту, хоча є командні змагання, але в основному це один на один, тому це, на мій погляд, дуже гарна масовість, але я хочу сказати, що ми все ж таки будемо над цим працювати, і вона буде ще більше. Ми будемо нарощувати масовість. Наступне завдання було підвищувати професійну майстерність тих спортсменів, які займаються. Професійну майстерність можна підвищувати, ну, по-перше, тренуваннями, але ж ви знаєте, якщо варишся в одному котлі, то, ну, перемог немає. Взагалі треба їздити на змагання в інші країни, в інші міста, треба організовувати турніри вдома. Так от, ми за цей рік провели два обласні чемпіонати, ми провели обласну спартакіаду серед міст та районів Кіровоградської області, ми провели два відкритих обласних турніри в Світловодську та в Голованівську, а також ми провели Відкритий чемпіонат обласної Кіровоградської дитячо-юнацької спортивної школи «Ніка». Я був особисто на цьому заході, було дуже цікаво. От це і є ті заходи, які підвищують спортивну майстерність наших спортсменів. Наступне – це те, що ми вивозимо наших спортсменів як в межах України, так і за кордон. Ну, я хочу сказати так, що наші спортсмени брали активну участь і у всеукраїнських, і у міжнародних змаганнях. На чемпіонаті України серед хлопців та дівчат Ольга Бурлака посіла перше місце, і Владислав Шамсудінов зайняв друге місце. А також ми вивозили Вадима Велкова на міжнародний турнір у Будапешті, називається він Будапешт Глобус, і він там посів третє місце. На мій погляд, це непогано для першого півріччя. Крім того, два спортсмени виконали нормативи майстра спорту. Ну і взагалі, якщо підбити підсумки, знаєте, таким спортивною мовою такою, то дзюдо дало у копілку області, обласного спорту 1000 очків. Це в два рази більше, ніж за весь минулий рік. Тобто я вважаю, що це досить гарний результат. Ну і найголовніша новина, про яку ми хотіли б розповісти, це те, що ми вирішили, що 2013 рік, і ми це зробили, буде все ж таки знаковим для Федерації дзюдо Кіровоградської області. Ми уклали договір про консолідований залік між містом Києвом і Кіровоградською обласною федерацією та взяли під свою опіку двох спортсменів. Сьогодні вони знаходяться тут. Це Дмитро Лучин, неодноразовий призер чемпіонату Європи, призер та чемпіон чемпіонатів та кубків України. Другий спортсмен – це Кеджао Ньябалі, який є срібним призером чемпіонату Європи минулого року, також чемпіон світу серед юніорів, володар відкритого Кубку України. Ну і саме найголовніше, що з цими спортсменами ми пов'язуємо, ми українці, пов'язуємо наші олімпійські сподівання на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, які відбудуться у 2016 році. Ну і зараз хочу передати слово Віталію Дуброві. Він є тренером цих хлопців, він заслужений тренер України. Більше того, був визнаний кращим тренером Європи у 2011 році. Він тренер, виховав чемпіона світу та Європи Георгія Зантараю, ну і, от, можна сказати, наших хлопців теж. І під його керівництвом українська збірна в 2011 році вперше здобула золото на командній першості Європи, да? Чемпіонату Європи. Ну, в цьому році це була бронза, але я думаю, що буде і золото. Тому я передаю слово Віталію.
Добрый день всем. Нам очень приятно, что мы все-таки приехали в Кировоград, что имеем возможность пообщаться с журналистами, как бы рассказать про наш вид спорта и рассказать о нашем сотрудничестве. Ну, дзюдо в Кировограде последние годы действительно так очень бурно развивается, как бы, проводятся турниры, и появились, если раньше, скажем так, успехов не было, появились успехи уже на юношеском уровне, ребята входят в состав сборной команды, и тесно мы общались с Сергеем Ничмони, это старший тренер Кировоградской области, и, скажем так, мы нашли друг друга, пришли, нашли такое понимание, что два ведущих спортсмена, это одни из самых молодых перспективных спортсменов нашей страны, Дмитрий Лучин и Кеджао Ньябали, что будут выступать за Киев, а параллельно за Кировоградскую область. Здесь, то есть, регион оказывает достаточно мощную поддержку и финансовую, и методическую помощь. И, скажем так, на пока, первых полгода сотрудничества, я думаю, что мы друг друга не разочаровываем. Полностью, ну, как бы все отлично. Большой вклад Андрея Табалова, который также все это помогает, и мы как бы консультируемся, все, скажем так, общими усилиями достигаем новых вершин. Уже только в этом году Дмитрий Лучин стал бронзовым призером турнира Гран-при, и оба наших спортсмена стали бронзовым призером командного чемпионата Европы в составе сборной Украины.
Ну, запитання.
Ну, тобто ми зараз даємо слово журналістам, да, які зададуть запитання, якщо вони виникли.
Думаю, що журналісти запитають.
І так, Олександр Сметанко, Кіровоград телебачення.
Можна мене питання до спортсменів наших. Скажіть, от ви не сумнівалися, коли все-таки таку от консолідовану угоду укладав ваш тренер, тобто виступати там за Кіровоград і Київ? Все-таки для Києва Кіровоград яка не яка, але провінція, і от не боялися ви загубитися, скажімо так, тут?
Хороший спортсмен никогда не потеряется. Если он достигает каких-либо результатов, то мне не жалко поделиться этим результатом с такой областью, как Кировоградская, тем более, что отчасти это тоже их победа, потому что оказывают большую помощь в подготовке, скажем так.
Євген Савранський, офіційний сайт Федерації дзюдо. От чи ставилися перед вами якісь конкретні задачі саме, от, наприклад, на цей 2013 рік в плані виступів на змаганнях і досягнення результатів?
Ну, определенные задачи прямо на этот год не ставились, но я думаю, общая задача у нас это попасть и взять медаль в предстоящей Олимпиаде в Рио 2016. Все усилия идут на это, а это лишь какие-то барьеры, которые мы преодолеваем вместе.
Питання до Андрія Табалова. Скажіть, от ви коли обирали цих спортсменів, які були критерії, були інші варіанти чи ні?
Ну, ми радили з Віталієм, він старший тренер чоловічої збірної, дуже досвідчена людина, тому, в принципі, він запропонував, і ми навіть Погодилися зразу ж.
А з іншого боку, не боялися ви, що, наприклад, те, що такі спортсмени, вони будуть виступати за нашу область, ну, знаєте, так, перекриють кисень таким юним спортсменам, які можуть боятися виступати, що нам виступати, коли на Олімпіаду поїдуть всі двоє спортсменів від області, наприклад.
Ну, я вже казав спочатку, що одне з найголовніших завдань федерації нашої – це підвищення спортивної майстерності. Я думаю, що навпаки, спортсмени Кіровоградської області подивляться на цих хлопців, подивляться на їх досягнення і в них загоряться очі, щоб вони теж змогли робити такі ж досягнення. Більше того, ми хлопців привеземо на майстер-класи нашій області, вони покажуть свої технічні якісь штуки, броски, для того, щоб наші спортсмени могли вчитися. Тому що, знаєте, проблема Кіровоградської області – це те, що є талановита молодь, юнаки, дівчата, хлопці, дівчата, але от ті, хто постарше, вони уїжджають. Знаєте, хтось працює, хтось їде в інше місто. Тому наша задача – це прикласти максимум зусиль і показати, що і в Кіровограді тут талановитий спортсмен, вже який в вузі навчається або навіть працює, може нормально працювати, заробляти нормально і нагороди отримувати і складати їх в копілку області. Тому я вважаю, що я не згоден. Тобто ці хлопці навпаки покажуть нашим кіровоградським спортсменам те, що можна робити з такими талантами, які є.
Питання до Віталія Вікторовича. Скажіть, от будемо вважати, що ми всі сподіваємося, що двоє цих спортсменів потраплять на Олімпіаду, тому що наша область давно вже не мала олімпійців. І мені здається, що ну, будемо так вважати, там, дай Бог, щоб не було травм і так далі, от вони потрапляють на Олімпіаду. Наскільки можна високо оцінити їх там шанси? Тому що ми розуміємо, яка там висока конкуренція, наскільки складно навіть в п'ятірку потрапити.
Сейчас говорить сложно, насколько большие шансы, но ребята, они, скажем так, прошли все ступени, результаты. Тот же Дима Лучин, он был призером юношеского чемпионата Европы, был призером чемпионата Европы до 20 лет, призер чемпионата Европы до 23 лет. Сейчас в этом году сделал первые успехи уже на взрослом уровне, например, на турнире Гран-при в Турции, в Самсуне. Он победил грузина Левана Жавжелиани, который был пятым на Олимпиаде в Пекине, а в поединке за бронзу выиграл двукратного олимпийского призера Хенка Грола из Голландии. То есть на сейчас уже потенциал позволяет, ну, показывать самый высокий результат. То же самое у нас Кеджао Ньябали, он был призером юниорского чемпионата Европы, чемпионом мира среди юниоров, дважды серебряным призером чемпионата Европы до 23 лет. У ребят также есть медали уже с взрослых Кубков мира, турниров Гран-при. На сейчас, то есть наша задача — это правильно их подвести, не прервать эту цепочку успехов, правильно подвести их к Олимпийским играм и постараться там показать максимальный результат. Но на самом деле Олимпийские игры — это, ну, очень большая лотерея, много зависит не только от, ну, функциональной или физической подготовки, а еще и психологической подготовки зависит.
Будем все эти уже, имея, скажем так, не совсем удачный опыт Лондона, постараемся все эти ошибки учесть и из Рио-де-Жанейро обязательно привезти медали. И надеюсь, что это будет кто-то из наших воспитанников.
Дуже вам дякую. Лариса Діденко, газета «Діалог».
Газета «Діалог». У мене запитання до пана Андрія Табалова. Скажіть, а які ваші досягнення у цьому виді спорту і як ви допомагаєте асоціації обласній? Ну, конкретніше, так?
Федерації. Ну, мої досягнення, я майстер спорту з дзюдо, у мене другий дан від Європейської асоціації дзюдо, був чемпіоном України. Таке було за радянських часів змагання під назвою «Першість Міністерства просвіти», по-моєму, російською «Первенство Міністерства просвіщення» вигравав, коли це було в Кіровограді. Знаєте, рідні стіни допомагають. Ну, я не скажу, що в мене дуже високі досягнення в дзюдо були, тому що в мене були травми. Тому мені дуже хотілося допомогти цьому виду спорту і хлопцям, у яких більше виходило, чим у мене. Ну, чим я допомагаю? Фінансово допомагаю, організаційно. Разом вибираємо кадри, тренерський склад. Постійно, вон, можете запитати у Сергія Нічмоні, у старшого тренера, ми спілкуємося з ним постійно. Тобто я цим спортом фактично живу. Я і сам треную до сих пір. До речі, сьогодні навіть був на тренуванні зранку зі своїм другом. Ну, от така відповідь.
А які там перспективи наступні, на останні півроку? Які будуть змагання, можливо? Ну, знаємо, що турнір пам'яті Новикова і так далі.
Ну, турнір Новікова, ну, не пам'яті, а на призи.
На призи.
Новікова не треба.
<laughs> Зарані.
Я з ним спілкувався по телефону буквально два дні тому. Ну, я думаю, що це краще запитати у Нечмоні, які ще будуть змагання. Я думаю, що змагань буде не менше, ніж вже були. Головний для нас це насправді турнір на призи Новікова. Ну, ще з планів ми хочемо привести до Кіровограда чемпіонат України. Я думаю, що може це і не буде цього року, але може наступного нам це вдасться. І, до речі, з Віталієм ми домовляємося про це, так що виберемо, скажімо так, правильне вікно, коли це буде влаштовувати і Федерацію дзюдо України, і нас. Я думаю, що ми це проведемо. Ось такі у нас плани.
Наскільки це реально буде провести на факультеті фізвиховання? Все-таки це кращий зал зараз у нас.
Ну, ви знаєте, там, ви знаєте, що підлога така дуже дорога, дуже красива. Я думаю, що будемо домовлятися. Я особисто знайомий з ректором, у нас нормальні стосунки, тому я сподіваюся, що домовимося, але там як вийде. То, що ми його проведемо, то це 100%.
Андрію Олександровичу, ну, наскільки я пам'ятаю, там була розмова, що навіть у 2013 році планувалося провести чемпіонат України, по-моєму, по юніорах в Кіровограді. А що склалось, чому не вдалося вирішити?
Ну, ви знаєте, там було декілька дат, які Називала Федерація дзюдо України. І, ну, можливо, це і буде у 2013 році. Ми зараз на стадії переговорів, там, ви знаєте, зараз в Україні різні процеси відбуваються, політичні, які також заважають, на жаль, спортивним заходам. Тому ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб це було саме в цьому році, але, ну, це не 100%. Але я обіцяю, що обов'язково це буде в місті Кіровограді. І ви будете про це знати, я сподіваюся, що будете присутні. І сподіваюся, що наші спортсмени принесуть золото на цих змаганнях. Дякую за запитання.
Є ще запитання?
А і останнє питання ще скажіть, а от можна сказати про те, що, наприклад, ну, протягом цього півроку, можливо, якщо взяти там трохи більше, у нас з'явилися якісь нові осередки в області?
Ну, у нас з'являються осередки, ви знаєте, більше в місті Кіровограді осередків. В Олександрії, по-моєму, також відкриваються. Ну, традиційно, там, де дзюдо було, там воно і є, там нарощуються темпи. Ну, в місті Кіровограді так, є осередки, є додаткові, і я думаю, що ми відкриємо ще. Ну, я вже казав про те, що є у нас переговорний процес з облдержадміністрацією про те, щоб зробити зал дзюдо у спортивній школі номер 1 з басейном, там, де він був колись, на першому поверсі. Ну, от це теж в перспективі. Це було б дуже зручно для дітей міста Кіровограда. Там колись я боровся в свій час, тренувався.
Євген, є ще питання?
І наостанок хлопці Кеджао Ньябалі, і Дмитро Лучин привезли медалі. Хотілося б детально знати, звідки медалі, за які заслуги. Не дарма вони тут перед нами.
Ну вот первая медаль, которую мы видим, я завоевал в Польше, в Цетнево, в городе Цетнево. Это был юниорский кубок Европы, получается. Это золотая медаль. Следующая медаль с Гран-при Баку, это престижный турнир денежный, вот, там я завоевал третье место. И такого же значения медаль я привез в Турцию в этом году, вот, с Гран-при в Самсуне. Следующая медаль с Кубка мира в Лиссабоне, серебряная, как видим. И последняя медаль с чемпионата Европы командного, там где, ну, сборная Украины заработала третье место.
Ну, логично, это первая медаль, это с чемпионата мира по юниорам. Это был последний год молодежный. Потом вот у меня две медали с чемпионата Европы до 23 лет. И последняя медаль, это для меня, наверное, самая дорогая, потому что это первая медаль по взрослым с официальных стартов. Это наша командная чемпионат Европы по дзюдо.
Еще отмечу, что Кеджао, может быть, Кеджао скромничает немножко, но именно его победа стала решающей. Чемпионат Европы проходил в Будапеште, и за третье место сборная Украины встречалась со сборной Венгрии. Скажем так, ну, мы ожидали, что будет тяжелый поединок, что, может быть, и судейство будет не совсем. И так, ну, случилось, что он боролся четвертым по счету, и счет был 2-1 в нашу пользу. Как бы его схватка могла, ну, как бы стала решающей, он принес решающий балл, скажем так, решающую победу, сделал счет 3-1, и уже Димина победа потом четвертая, она была чисто формальной. И при этом еще Кеджао также одержал еще одну победу, очень важную в четвертьфинале мы встречались со сборной Германии, и тоже его поединок стал решающим, он боролся с немцем Аденталем, призером Кубка мира неоднократным, и тоже сумел победить его буквально за 20 секунд, одержал чистую победу. То есть как бы из четырех наших побед два раза Кеджао приносил именно решающие баллы, приносил на чемпионате Европы.
Ну, останнє запитання. Андрій Олександрович, ви задоволені виступами і Кеджао Ньябалі, і Дмитра Лучина з моменту підписання угоди про співпрацю?
Звісно, дуже задоволений.
А можна не спортивне запитання? Пане Андрію, скажіть, а правда, що ви йдете у парламенті в групу Порошенка? Ну, десь така пройшла інформація.
Ну, ви знаєте, дуже багато пліток з приводу різних груп. Я не хочу це коментувати, я не входжу до будь-якої групи.
Ну, це неправда.
Ні, я не входжу до будь-якої групи, ні Порошенка, ні когось іншого.
Ларисочка, у нас суто спортивна така прес-конференція, тому я прошу просто утриматись від політичних запитань, тому що ми збиралися саме на спортивну прес-конференцію. Тож я вдячна вам за запитання.
А можна ще питання <laughs> до старшого тренера збірної України?
Так, Євген, давай, звичайно.
Тут от найближчі плани ви буквально за ці півроку, які лишились, які найближчі плани виступів збірної України безпосередньо спортсменів, які представляють і нашу область, і Кеджао, і Дмитра?
Расскажу вначале про ребят, потом расскажу в целом. Сейчас у нас буквально уже через полтора, через 2 месяца, 25 августа, 1 сентября в Рио-де-Жанейро пройдет чемпионат мира. Оба спортсмена, которые здесь присутствуют, и Дмитрий Лучин, и Кеджао Ньябали, готовятся к этим соревнованиям. В принципе, они прошли уже отбор и, ну, вошли в состав команды и проходят непосредственную подготовку. Это как бы будет основной старт года. Сборная Украины будет бороться как в индивидуальных соревнованиях, так и в командных. Мы во второй раз, ну, выиграв бронзу командного чемпионата Европы, мы квалифицировались в командные соревнования на чемпионат мира. Там будет всего 16 лучших сборных участвовать. То есть так, кто попало, участвовать не может, а есть определенная квалификация. Само уже участие очень престижно в этих соревнованиях. Это равносильно к тому, как сборная, например, по футболу отобралась на чемпионат Европы или чемпионат мира. То есть мы не просто туда идем, а уже прошли квалификацию, постараемся оказать там достойную конкуренцию тоже сильнейшим сборным.
Как бы это основной старт года, но сейчас все направлено у нас больше на подготовку, именно как базовая работа, потому что олимпийский отбор, олимпийская квалификация стартует с 1 июня 2014 года, стартует уже олимпийская квалификация. Начнутся турниры, которые приносят рейтинговые очки, к которым нужно будет уже подойти во всеоружие. Если сейчас, скажем так, эти соревнования все имеют, ну, там, рейтинг, все, но они не входят в систему олимпийского отбора, то начиная с 1 июня 2014 года мы должны быть уже готовы во всеоружии, чтобы набирать эти рейтинговые очки, чтобы квалифицироваться на Олимпийские игры. Это вот ну и сейчас, то есть, ну, скажем так, все время находимся ну, в состоянии сбора, только закончился сбор в Конче-Заспе, буквально в воскресенье был у нас международный сбор, приезжали 5 сборных, ну, естественно, сборная Украины, сборная России, Швейцарии, Польши и Чехии. Более 200 спортсменов мы одновременно на протяжении недели тренировались совместные тренировки. До этого также мы находились в Минске в таком же тренировочном лагере, а уже в ближайшую пятницу улетаем на 7 дней в Испанию, тоже в тренировочный лагерь в Кастельдефельс. Это пригород Барселоны, 30 километров от Барселоны. Там ожидается участие около 500-600 спортсменов со всего мира, более 40 сборных. И до чемпионата мира у нас еще будет один контрольный старт. Это турнир серии Grand Slam в Москве, 20-21 июля. То есть Дмитрий Лучин будет участвовать. Кеджао, скорее всего, этот старт пропустит, потому что есть, ну, небольшие проблемы со здоровьем, чтобы как бы не травмироваться в преддверии чемпионата мира, то есть не будет участвовать. И дальше мы еще проведем сбор в российском Сочи, проведем сбор, заключительный сбор в Конче-Заспе будет, и уже где-то за 7-8 дней выедем, команда вылетит в Рио-де-Жанейро, чтобы пройти акклиматизацию, уже испробовать, скажем так, моделировать наше будущее участие в Олимпийских играх, уже заранее все смотреть, то есть и временную акклиматизацию, и климатическую, чтобы на сейчас, ну, уже к Рио-де-Жанейро, к Олимпийским играм выбрать наиболее оптимальный вариант выезда на Олимпийские игры.
Дякую. Є ще запитання? Тоді в мене одне запитання до пана Андрія. Я, якщо чесно, не спортивний журналіст і не дуже, скажімо так, в темі. Але хотіла спитати, дуже добре, що є київські спортсмени, які представляють Кіровоградщину. Чи на даний момент є якісь спортсмени, які можуть стати ось на той самий рівень, можливо, не такий високий, але те, щоб спортсмени, які представляли б Кіровоградщину, саме ті, які тренувалися, виросли на території нашої області?
Ну, в принципі, є, я вже казав, у нас дівчата непогані, от та ж Бурлака, яка стала чемпіонкою України, Шамсудінов, до речі, якого ми возили, по-моєму, на міжнародні змагання, і він займав там місця. Є, у нас такі спортсмени є, але, ви знаєте, як я і казав, дуже велика проблема — це утримати спортсменів до вже дорослого віку, які будуть займатися професійно цим видом спорту дзюдо. Тому що в основному тренуються до 15-16 років і потім йдуть працювати або уїжджають кудись у вуз в інше місто.
Давайте дополним еще
А не задача федерації саме створювати ці умови?
Ми створюємо, ви знаєте, ці умови за радянських часів ці умови створювалися десятиріччями. Потім за декілька років це все просто зникло. Ця система просто Була розвалена. І завдяки таким людям, як Віталій, і іншим людям, які в різних містах, у різних областях займались, тренерів підтримали. Тому що дуже багато, я знаю, дуже багато тренерів було і в Кіровоградській області, і в Кіровограді, яких я особисто знаю, хтось поїхав шукати долю десь там в іншій країні навіть. Є люди, які зараз і в Ізраїлі, і в Росії, і в Азербайджані, в інших країнах, там, де просто можна краще заробити. Тому, ви знаєте, от те, що ми будували, ми будували роками. Це не так просто, коли, ви знаєте, державна підтримка спорту просто мізерна. Тому ми сподіваємося, що зараз федерація в такому стані, що ми навіть можемо укладати таку угоду з київськими клубами, з київськими спортсменами. Тому ми, звісно ж, будемо і своїх виховувати так, щоб вони залишались тут і прославляли нашу область. Ну а там все буде залежати від самих спортсменів.
Дякую. Пан Віталій Валерійович.
Я еще дополню то, что сказал Андрей. Значит, ну, может быть, не знает, в состав сборной Украины входит все-таки сейчас есть коренная воспитанница кировоградского дзюдо, это Шушана Гевондян, которая начинала свой путь в дзюдо в Малой Виске, потом ее передали в Республиканское училище физической культуры.
Ну да. Ну, я.
То есть, ну, так сложилось, что на данный момент она не выступает за Кировоградскую область, представляет Киев, но спортсменка, ну, первые шаги делала именно здесь, наверное, на протяжении 7-8 лет тренировалась, ну, пришла уже, ну, как, переехала в Киев, уже будучи победителем юношеского первенства Украины, призеркой там детских соревнований многих международных. И сейчас она является первым номером весовой категории 57 килограмм в женской сборной, будет принимать участие во Всемирной универсиаде в Казани сейчас и в чемпионате мира в Рио-де-Жанейро. И также входит в список, ну, потенциальных кандидатов на участие в Олимпийские игры. Ну, еще, скажем так, ну, вопрос был правильный. На самом деле, чтобы подготовить человека, даже не олимпийца, а кандидата в олимпийскую команду, нужно не год, не два. Это нужно где-то 8-10 лет человека целенаправленно вести, работать с ним, например, начиная там, если там ребенок уже подает какие-то, то есть там, с 12, 14 лет, 14-летнего возраста нужно вести, четко вкладывать в него, ну, и финансово вкладывать его, и обкатывать, и сборы, и соревнования. Тогда, возможно, человека что-то получится. Действительно, ну, на периферии, в небольших городах существует проблема, что, ну, например, ребенок заканчивает школу, и становится вопрос, или продолжать занятия спортом, или идти в учебу, или идти научиться, или идти работать. И, ну, во многом, ну, зачастую даже не ребенок делает выбор, а родители делают выбор, потому что не всегда благосостояние семьи позволяет, ну, скажем так, вкладывать деньги, потому что деньги нужно вкладывать все время. Это как бы, если ничего не положишь, ничего не возьмешь. Это в спорте то же самое, что необходимо, чтобы что-то получить, нужно что-то вложить. И для этого, ну, хорошо, что существуют такие люди, как Андрей Табалов, которые вкладывают, помогают, вытягивают этих спортсменов. Не все из них будут там олимпийцами или чемпионами, но из массовости всегда что-то вырастает. Сейчас эта массовость в Кировоградской области уже присутствует. Мы видим, то есть, ну, количество, даже само количество участников от Кировоградской области на чемпионатах Украины значительно выросло. Если раньше приезжала команда, было там 5-6 участников. Сейчас на юношеские соревнования может приехать 20 участников, 25 человек, которые участвуют и, скажем так, на соревнованиях до 15, до 17, там, до 18 лет стабильно показывают результаты. 1, 2, 3 призера уже на протяжении последних 2 лет все время есть. Я уверен, что кто-то из этих ребят или девочек со временем сможет пополнить, ну, уже состав взрослой команды и достичь каких-то высот. Ну и Традиции у кировоградского дзюдо есть, просто немножко нужно время набраться терпения, и плоды будут, как бы, скажем так, ну, не сразу дерево растет, поэтому нужно просто немножко времени.
Спасибо большое. Есть еще вопросы у журналистов Кировограда? Тогда хочу от имени пресс-клуба поблагодарить вас за присутствие, за то, что вы приехали к нам, показали, поделились своими достижениями. Спасибо и приезжайте еще к нам.
Спасибо.